Вас вітаю, Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги ваш улюблений Volkswagen Golf Plus з мотором один і шість ем пе і, дві тисячі п'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Шикарний ваш улюблений колір на дуже класній комплектації, клімат-контроль, оригінальні заводські шістнадцяті титани. Автомобіль користується шаленим попитом серед населення будь-якого е, віку. Часто е, рекламую і рекомендую дані автомобілі, так як це, як мінімум, це є правильна інвестиція. На даний автомобіль завжди є великий попит, е, і вони дуже легко, впевнено продаються. Ці автомобілі беруть як і молодь, як перший автомобіль, так і молоді сім'ї, так як зручно з дітьми, і люди старшого віку, бо високий кліренс, зручна посадка, приємні комплектації і недороговізна в обслуговуванні. Зверніть увагу на колір автомобіля, дуже, дуже гарний, востребований, не маркий. Автомобіль у нас без Д Т Б, майже весь в рідній фарбі, має частковий підкрас задньої правої арки. Сьогодні ми це все детально розглянемо. Так, резина у нас Nexen, зимова, протектор дуже жирний. Резина у нас з титанами шістнадцятого радіуса. Корозії, пройдемося по кузову, немає в слабких місцях. Пороги в оригінальному стані, без корозії. Єдине, що фарбувалось, отут кусочком по кант заднє праве крило. Просто другий слой. Це автомобіль дві тисячі п'ятого року, він має, мав, е, звичайні сліди експлуатації, тому це нормальне явище для автомобіля, якому дев'ятнадцять років. Я вважаю, що він максимально збережений для свого віку і пробігу. Нагадаю, сто шістдесят вісім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Оптика рідна. Зверніть увагу на стан бамперів, вони взагалі без пошкоджень. Вони, ну, мінімальніші такі сліди експлуатації, але вони не фарбовані, вони ще збережені в рідному стані. Пороги рідненькі, слабкі місця, корозія, арки, все відсутнє. Оптика вся рідна, чистенький автомобіль. Він код відкритий для перевірки. І так, розглянемо детально його товщинометром, салон, кузов та підведемо підсумки. Перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля. Капот не висічений, без колів. Видно, що автомобіль не бачив автобани. Такі автомобілі купляють для коротких відстаней. Дизельні автомобілі беруть для великих відстаней, відповідно, на дизельних автомобілях пробіги набагато більші.
І отут треба попасти е, оцей кусочок підфарбований по цей кант. А так то взагалі машина без зауважень. Корозія відсутня. Це чисто в естетичних цілях був підкрас. Кого не влаштовує, для автомобіля дві тисячі п'ятого року маленький частковий відкритий підкрас, чесно показаний, ну, тому не телефонуйте. Я думаю, що знайти автомобіль в такому стані кузова навіть дві тисячі двадцятого — двадцять другого року дуже важко. Всі автомобілі їздять, всі автомобілі мають сліди експлуатації. Я от зараз знімаю відео, дивлюсь через телефон на дане авто і, і його просто хочеться знімати без зупини, фотографувати. Дуже гарний колір, дуже насичений, не маркий. Стан салону повністю підтверджує пробіг. Видно, що автомобіль користувався тільки водій. Двері ніде нічого не провалені, скло рідне, уплотнителі всі в заводському стані, автомобіль без Д Т П. Всі мітки по автомобілю присутні з підтвердженням пробігу. Кермо не фарбоване, не перешите, не відновлене, повністю в заводському стані, мінімальніші сліди експлуатації, сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Сидіння не перешите, не провалене. Заявлений пробіг повністю відповідає стану автомобіля. Тут до сих пір ще збережена, е, рідна на перемикачу, перемикачу передачі рідна шкіра. Потолочок покажу чистенький, без пошкоджень, в автомобілі не палили. Двері всі відкриваються чітко, нічого не болтається. Карти ціленькі, не провалені, перешивки не потребують. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ніби ним не користувалися. Часто показую, що цих машин, коли кидають ремінь безпеки, є царапини. На даній стороні царапин пошкоджень немає, пройоми рідненькі. Салон дуже вмісткий, якщо камера передає, зверніть увагу, скільки місця для заднього ряду пасажирів. Корозія на ляді відсутня, амортизатори тримають, оптика вся рідна, пройоми в оригінальному стані, жоден болтик по авто, нічого не крутилось, не знімалось. Чистенький багажник. Видно, що у власників тварин не було. Зверніть увагу на стан пластика, на бампера. Взагалі без пошкоджень, максимально бережна експлуатація. Зверніть увагу, заводський насос збережений. Домкрат все в заводському стані, нічого десь не порозпаковувалось, не знімалось, той крюк ні разу не використовувався. Комплектація от Trendline.
Все, все, все є. Жилеточка, е, знак аварійної зупинки. Оригін... Тут все в оригіналі, до речі, ніяких Д Т П, пошкоджень. Все в заводському стані. Дуже збережений автомобіль, пахне такою свіжістю. Тут так само немає пошкоджень від ремня, як я показував, глобальних. Дуже багато місця для заднього ряду пасажирів. Я метр вісімдесят сідаю, дуже зручно. Для спереді так же само. Я полюбив дане авто і дану марку, коли моє особисте авто було на ремонті. Я тиждень катався на Golf Plus. Мені дуже сподобалось, практично, дуже зручно сідати. Посадка зручна, обзорність зручна, дуже вмісткий салон. Якщо скласти сидіння, дуже багато чого влазить. Тому цей, я зрозумів, що якщо мені подобається, так само населенню теж сподобається. І ми робимо великі ставки на даний автомобіль. Golf чи Golf Plus, Golf Plus більше, мабуть. Бо дуже зручний, практичний, надійний, недорогий в обслуговуванні автомобіль. Клімат справний, стан керма я вам показав, склопідйомники всі справні. Зверніть увагу на стан пластика, все в матовому стані. Видно, що пробіг тут рідний. Панель взагалі. Прийоми все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось. Ці карти так само. Питання зразу по пробіг. Абсолютно повністю підтверджений пробіг, без всяких зауважень. Будь-який автоексперт С Т О підтвердить стан автомобіля та його пробіг. А пробіг підтверджений. Під час покупки видачі автомобіля було сто шістдесят вісім тисяч в Німеччині. Мітки по кузову, по обслуговуванню, по мастилу. Обов'язкові всі щорічні техогляди декра тюви. сто двадцять дві тисячі було в двадцятому році, сто чотири тисячі було в вісімнадцятому році. Є тюви, є е, чеки по обслуговуванню автомобіля, є сервісна історія. Всі відмітки сходяться з відмітками. От сто сорок сім тисяч була заміна мастила на п'ятсот сімдесят вісім, сто сорок сім тисяч відмітка є в сервісній книгі на С Т О. Тому все, все повністю перевіряється. Питань це беззаперечно підтвердження всіма можливими методами. Е, бо я надав абсолютно всі документи оригінальні про підтверджений пробіг. Знайти автомобіль з таким пробігом уже дуже велика рідкість. Хто розуміє, той розуміє, що сто шістдесят вісім тисяч для даного авто – це дуже малий пробіг. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. Помилок ніяких немає. Двигун працює дуже тихо, рівно, завівся з півтику. Радіо, клімат, все працює.
Склопідіймачі так же само працюють без всяких зауважень. Передні, задні. Все працює. І так, розглянемо роботу двигуна. один і шість ем пе і, сто два коней, сімдесят п'ять кіловат. Народний улюблений, легко ставиться газ. Самий востребований, самий продаваємий. Оптика рідна, в ідеальному стані, нічого не крутилось, не знімалося, всі заводські кріплення, все на місці. Жоден болтик по авто не крутився, всі пластмаски, обезшумка. Зверніть увагу на стан обезшумки. Давно не бачив автомобілі настільки збережену обезшумку, щоб всі кріплення були на місці, щоб не відірвано, не погризено нічого. Всі заводські точки на місці, корозії, зверніть увагу, ніде немає під капотом. Весь пластик на місці, часто буває корозія навколо замка, теж немає. Тут слабке місце в них, немає корозії взагалі. Акумулятор у нас на даному авто варта. Мотор працює рівно. Одну подкапоточка тут ідеальна просто. Зверніть увагу, все чистенько, ніякої корозії немає. Тут коли була не заведена машина, тут видно, що свіжий ремінь. Клімат справний, антифріз вже дванадцять, чистенький, все на рівні. Дивіться, нічого не крутилося, нічого не знімалося, все сухенько. Не димить, не троїть, все сухо, не сапунить. Працює дуже рівно. Все сухесенько. Гарна дуже гума на автомобілі. Скло рідне. І так, підведемо підсумки. І так, сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуска, кінець і реєстрації. Автомобіль в шикарному кольорі, надіюсь, відео це передає. З кліматом на титанах, вже на зимовій гумі, максимально збережений для дві тисячі п'ятого року. В такому стані навіть свіжіших років автомобіль знайти дуже важко. Мотор один і шість ем пе і, легко ставиться газ. Простий, атмосферний, неприхотливий, самий востребований, легко продаваємий. Дуже любимо цю марку і дане авто. І в такому кольорі це взагалі джекпот. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Автомобіль на зимовій гумі, без пошкоджень по кузову. Дуже збережений салон. Було це все в даному відео, відео оглянуто. Можлива доставка до вашого дому. Ми купляємо самі особисто в Німеччині автомобілі, доставляємо їх.
Повністю всі наші автомобілі проходять технічну перевірку. Так як в нас є послуга доставки, то ми впевнені в своїх автомобілях на сто відсотків. Дуже гарний колір. Кому цікаве дане авто, звертайтесь за номером телефону або впливають приватні повідомлення. В такому стані плюс знайти вже дуже важко. Оля Авто Вінниця, ми працюємо на репутацію. Слідкуйте за оновленнями, дуже гарні перевірені автомобілі. Якщо вам дане авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте, так як дуже часто буває, що хтось подзвонить раніше вас, забронює авто на огляд у нас у Вінниці на Василенка двадцять один напроти податкової, або замовить доставку під дім на подарок близьким людям. Дуже гарне перевірене, чисте, доглянуте авто, не зволікайте. Такі авто користуються дуже великим попитом. Оля Авто Вінниця.